Всім привіт! Що треба для квітів, щоб вони гарно себе почували влітку? Дуже гарну землю і своєчасний полив. В оцих горщиках у мене немає землі із грядки. Тут уся якась куплена, привезена, старий перегній, дуже старий змішувала. Зараз уже не час про землю думати. Якщо ви бачите, що у вас ізсілася і важка земля, можна просто зверху підмішати. Думаю, що такі рослини, як зараз, в середині червня, вже не варто пересаджувати. Я тоді беру гарної землі, ось купила торф і хочу підсипати для своїх калібрахоа. Коли я їх висаджувала в горщики, я додавала кислий торф для лохини, тому що калібрахоа росте в кислих ґрунтах. І тепер ще хочу додати ось цього торфу. Так само можна, якщо важка земля, додати якихось легких ґрунтів, якогось старого перегною, щоб підпушити, щоб доступ повітря був до коріння. У всіх ящиках і навіть у квітник я насипала жирну, пухку землю зверху. Не з грядки. Звичайно, там земля та, що була, залишилася, і принесла я, насипали ми багато із перегною старого, щоб вона була пухкіша, ніж та, що у нас є. Вона легко береться рукою. Коричнева така земля. Схоже, їм подобається. Залежить ще від об'єму землі. Я завжди висаджую найменше, це в ящик півтора відерний. Отут півтора відра. Всі свої квіти я так висаджую. І коли в мене люди купують в горшках, кажу, пересаджуйте в більше. Питають, як доглядати, кажу, пересадіть його в більше, і вам легше буде доглядати, і квітці буде легше літо пережити. Оце бакопу я навмисне залишила в маленькому горщику, хочу подивитися, скільки вона витримає. Дрібноцвіткова бакопа. Зараз ось уже та пів метра вона, мабуть, висить. Полюбила я цю квітку також, так як і калібрахоа. Ще бакопа в мене тут і дрібноцвіткова, і крупноцвіткова. У корито тут трішки більше. Теж, кажуть, вона хвилями цвіте, оця бакопа. Ну, можливо, це треба сухе оббирати, не оббираю. Воно десь саме дівається і так квітне ціле літо. Ці теж у корзині квіти. Я висаджую у маленьке лише тоді, коли мені треба поспостерігати за квіткою і настільки вона витримає. Це не тому, що я так захотіла її тримати усе літо. Просто є альтанки, на які вішають горщики з квітами, і це дуже гарно виглядає.
Тому я хочу підібрати асортимент, який може жити ціле літо у горшку. В цьому році спробувала композицію із біденса і калібрахоа. І мені сподобалося, і дуже швидко їх купують. Оцей горщик уже купили, його немає в мене. Я взагалі полюбила калібрахоа, і мені хочеться, щоб і люди її полюбили. Отак вони стоять, я їх поливаю, буває, не попадаю в горщик. Отут полю, а горщик ось. Як я розумію, коли треба поливати на вагу. Беру і піднімаю, і розумію, що вже оцей не хоче, важкий. Оцей легкий, бо там велика зелена маса. І оцей буде рідше пить. Не виросло воно. Дивіться, які гарні кольори. Цей не хоче пить. Увечері трішки поливала. Ящик я теж піднімаю одну сторону і розумію, що він хоче пить. Зараз більша кількість моїх квітів хочуть пить, тому я їх буду піддобрювати. До речі, я таке чула, що пеларгонії не люблять натуральних оцих настоянок з курячого, з кропиви. Вони більше хімічні добрива люблять. Тому я не експериментую і даю їм 3 двадцятки майстра. Це мої маточні кущі залишила. Є у мене ось таке добриво у теплиці, тут різне. Давно купила. Отаке для квітів. Не підійшло воно моїм квітам. Вони жовкнуть. Оце я ним полю, полю, і вони не стають темно-зеленими, яскравими. Чомусь я їх 2 штуки купила. Треба ще раз спробувати. Оце теж колись пробувала. Та, мабуть, воно зіпсувалось, бо і зиму, і літо тут було. Якщо треба зробити більший кущ, зеленіший, ну, більше зеленої маси, треба дати кальцієву селітру. Білий оці горошки, 10 грам на 10 літрів води, і можна 2 рази через тиждень полить. Дуже збільшує зелену масу. І рекомендують кальцієву селітру давати. Теплиця тепер як сушарка. Тут мухи не літають 90 градусів, і тому гарно сохне клубника, а потім досушу в сушарці. Її квіти я удобрюю майстром. 3 двадцятки, 3 вісімнадцятки. Це мені найбільше подобається і мені, і квітам. І буває даю ферелен, тому що він у мене є, і не буде тоді хлорозних квітів. Коли вони вже хлорозні, то вже треба лікувати. А так вони зелені і гарні. Дивіться, де я давала ферелен на клубнику. Вона була взагалі біла навесні. Я її пролила фереленом. І поруч клубника, яку я не проливала, бо вона зелена була. Тепер вона жовта, я чекаю, доки ягоди скінчаться та пролиті, бо пропаде. Раніше в мене пропадала клубника, взагалі не росла. А тепер за рахунок, я вважаю, за рахунок ферелену вона у мене стала зелена і гарно вродила в цьому році.
У нас дуже лужна земля. Люцерна росте, клубника не росте. Калібрахоа любить кислий ґрунт, і тому і не можна і щолочною водою поливати, теж кислою треба. Ну, щоб не підкислювати, ми набираємо річкову. Даю сюди 3 ложки. Це навіть не половина, а четверта частина тієї дози, що рекомендують. Є в рекомендаціях 20 грам на 10 літрів води. Я даю отак. 30 грам на 6 відер, на 60 літрів. Сколочую. І стоїть воно в мене в оцій бочці, я його поливаю, доки не закінчиться. Можливо, за технологіями не можна, щоб так добриво стояло. Я так дивлюся, спостерігаю за своїми квітами, що моїм це подобається. І дам ферилен просто тому, що він у мене є. Так само він 10 грам на 10 літрів води, а я дам 20 грам на 60 літрів води. У мене квіти не проблемні, а просто я додам його для профілактики. Стоянка з кропиви, курячого помету – це для огірків. Це я квітам, та колись давала, зараз не даю. Дужче, мені здається, квітам подобається оцей майстер. Даю я не потрішку, а побагато води даю, щоб протекло аж донизу. Взагалі, це не те, щоб усі купували оцей ферилен та поливали. Мене питають, як я доглядаю. І от я розповідаю, я так. Зараз у річці вода як болото йде, але для квітів пройде, я її не п'ю. Не можна потрішку поливати, треба багато пролить всю землю, а потім не поливати. Якщо трішки зверху, трішки зверху, то воно зверху й буде мокре. Зараз дуже жарко, то щодня і доводиться і проливати цю землю. 10-літрову, та отут я її і виллю всю. На ці ящики й не вистачило. І так майже 6 відер води я і вилила лише на горщики й ящички. У квітник не поливала. Пеларгонії теж попроливала, поналивала повні горщики з вершком. Отже, квітам даємо смачну пухку землю, таку, як люблять квіти. Потім не пропускаємо поливи, час від часу піддобрюємо. Я піддобрюю, коли згадала. Немає у мене якихось технологій. І все буде добре. Промочуємо землю до дна, просушуємо, даємо, щоб вона легка стала, але не зів'яла квітка. І знову промочуємо. Я дотримуюсь таких технологій, і моїм квітам це подобається. І ще час від часу я заглядаю отак під низ і оббираю оці листочки. Бо ну, зараз сухо, то нічого, а коли задощить і вже там розпочало підгнивати, бо велика ж маса, бо повітря туди не поступає, то треба теж заглядати і оббирати. Оці сухі, завжди вони будуть. Зверху виростає, а знизу жовкне.
Оці махрові обов'язково оббираю відцвівші квіти, бо вони теж, та піде дощ, у нас то дощу немає, ну розраховуємо, що він колись піде, і воно загниється. Треба прибирати оці квіти відцвівші. Вниз теж заглядаю. Оці квіти на клумбах не піддобрюю, але оббираю зів'явші старі квіти, сухе листя. І ще покуса не знайшла, тобто тут є слимаки. Буду ось слизнестоп їм посипати. Квітам я не боюся оце посипати. Собі на капусту не хочу, бо тут є метальдегід, який не дуже гарна речовина. Квіти в колесах. Важко перелить, тому що там вода піде в землю. Їм гарно у горщику не була б така петунія, як оце в колесі. Тут метр уже діаметр. Не знаю, який би горщик треба було. Галісум розростається в колесі. І я його отак вирізаю кусками. Отут вирізала, бачу, що вже відцвітає. Одрізала і посунула, щоб мені завжди він був кругленький, не витягувався. Ну, поливаю часто. Отак у мене ця клумбочка розрослася. І ще дуже залежить від самої квітки. Сподобалася мені оця зоряне якесь небо, що воно не вигорає на сонці. Треба теж зберегти. Вони були і в розсаді міцні. Ці цікаві, оці дуже подобаються. Ось у мене була якась квітка, вже немає. Бордова така із жовтою зірочкою немає. Якщо вона не винослива, то вже он її немає. Не знаю. Ще назви я не дивилася, немає значення, яка назва. Покупці вибирають по зовнішньому вигляду, а не по назві. Залізла ось квітник. Оцей квітничок ті, що ж були, і зараз буду відбраковувати. Оця куямба Pink Sweet, вона ще у теплиці в мене погано себе вела. Приберу, щоб є чим замінити. Отак я відбраковую. Пройшлася, хто мені не подобається, прибрала і забула. Ну, в зошиті буде написано, що воно в мене було. І ще оця Рім Шанті. Усю весну в'яла та в'яла в горшку. Висадила її сюди, он, дивіться, не на землі, у кориті. Не подобається її. От тоді я з нею так викину, та нехай гарні розростаються. У мене є зоряне небо Спеціал Блю. Ось що з ним робиться, воно вигорає на сонці. Так само я його викину, щоб мені і не кортіло його знову заживцювати.
І так я відбраковую. Оцю теж, мабуть, буду викидати. Вона не гарна в розсаді. Так само оця не гарна в розсаді. Ну, ще поспостерігаю. Оце гарна, тревісти. І оця мені не дуже подобається, але людям подобається. Бордо. Спеціал блю викинула, бо в мене ось зоряне небо, ну, трішки вигорає, але не так. Кущ гарний, великий, розростається гарно. Оця голуба, вона вже не хоче жити. Не буду більше я її залишати. Вербену треба одривати оце, що відцвіло, щоб насіння не зав'язувалося. Воно в мене, можливо, у вегетативної їй не буде насіння, але бажано його видалить. Схоже, що немає, але бажано видалить. Тоді й кущ не буде такий куштрубotий. Доглянутий буде кущ. Бажанням у петунії сухі квіти видалить. Навіть якщо анютині глазки обібрати відцвівші квіти, набагато охайніший вид виходить. Ці в мене в тому році були, оця і оця, а це новенькі. Можливо, їх забагато, треба когось викинути, а не хочеться. Жовта так взагалі здалеку видно, трішки дрібніша квіточка. Не оббираю сухе, росте. Єдине, не поливаю з крана водою. Дощова, а зараз беремо з річки для поливу. Торічні гвоздики ростуть. Тут вони і зимували, у мене їх 5 видів. Коли відцвітає, треба видаляти гілочку там унизу. І тоді вона пусте нові пагони і буде кущ не витягуватися. Отак. Нові виростають, а оці треба зрізати. Понижче. І тоді кущ не буде падати. Бачите, новеньке підростає, підростає. Буде час, ось сяду, повирізаю. Така рожева, як не одного кольору тут посаджена, але вона одного. Ось тільки ось як квітнуть. Але для розмноження не буду залишати. Важко їх продавати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Не за один рік я навчилася, щоб у мене квіти були яскраві і зелені.